Друзі, привіт! Це лот спортивних жіночих костюмів від торгової марки Esmara. Костюми з м'якого та теплого флісу. У лоті 12 штук, 3 моделі, трьох кольорів: темно-сіра, бускова та темно-синя. Складу костюмів 100% поліестер по розмірах 7L, 1M, 3S та 1XS. Модель темно-синього кольору. На кофтинці спереду вишивка, їх у лоті 2 штуки, розмір L та M. Кофтинка має кишеню кенгуру, штанці з еластичним поясом, зі шнурочком, внизу на манжетах. Дуже схожа модель бускового кольору, теж з капюшончиком, з вишивкою. Спереду на кофтинці кишені кенгуру, еластичний пояс та манжети на штанцях. Їх у лоті 3 штуки, один розмір L та 2S. І модель темно-сірого кольору. Їх у лоті 7 штук, 5 розмір L, 1S та 1 XS. Модель має ворот-стоїчку, вишивку на кофтинці, а штанці з еластичним поясом, позаду є кишенька, внизу штанці прямі. Замовляйте цей лот у наших менеджерів, детальна інформація біля відео і всім дякую за увагу!